Всім привіт! Вітаю вас на каналі В Тонусі. Мене звати Валерія Гапоненко і я фітнес-тренер, який спеціалізується на комплексному підході до тренувань. Сьогодні ми працюємо разом з МФР-ролом. Якщо ви думаєте, що на ролі можна тільки розкатувати м'язи, то сьогодні я вам покажу, як можна цікаво урізноманітнити силові вправи. Якщо ваш рол гладкий, без жорстких шипів, ви можете з ним сьогодні працювати, він універсальний і він нам підходить. Якщо у вас рол з структурними шипами, то вам треба його обмотати рушником, щоб він став більш м'яким, і тільки в такому випадку ви можете працювати на такому ролі. Ну що ж, сподіваюся, ви готові? Поїхали! І починаємо ми з позиції чотирьох точок опори. Наш таз знаходиться над колінами. Ми переставляємо долоні на рол, таз залишається вгорі, а наші долоні сковзають на ролі вперед. Грудний відділ витягується до підлоги. Ми робимо спокійний вдих, видих і додаємо розкачку вперед і назад. Відчуйте приємне витяжіння в плечах, можливо, в лопатках. Продовжуємо дихати і розкачуватися. Вдих і видих. І починаючи від тазу, ми округляємо нашу спину хребець за хребцем. На видиху підключається прес, м'язи сідниць, а наші лопатки тягнуться вгору. Спина округлена, і ми не розкручуємось до кінця. Після цього ми знову сковзаємо вперед з вдихом. І з видихом піднімаємо себе саме нашим пресом, нашим корпусом. Не зміщайте таз назад, залишайтеся рівномірно між руками і між ногами. І знову вдих, занурюємось до підлоги. І видих, хребець за хребцем. Візуалізуйте, як наш таз починає закручувати корпус саме за сідничними кістками, куприк, криж, поперек, грудні хребці. І витягуємось вниз. І останній раз, сегмент за сегментом. Не починайте підніматися з лопаток, саме з тазу. Прес, сідниці активні. І вдих, занурюємось донизу. Добре. Тепер ми залишаємо наші руки на ролі.
То треба дійсно рівномірно себе перерозподілити, щоб не штовхати таз назад. Після цього ми направляємо долоні вгору, перевіряємо ще положення нашого тазу в плані попереку, шукаємо нашу нейтральну лінію. І тепер ми провалюємось в лопатках, збираємо їх один до одного і виштовхуємо лопатки в сторону. Намагайтеся корпус зафіксувати і ізольовано працювати лопатками. Видих. Наші руки трошки погружаються в рол і штовхають нас. Вдих, але не прогинаємось в попереку. Видих, лопатки від хребта. Вдих, лопатки до хребта. Видих, лопатки від хребта. Вдих і видих. Вдих і видих. Тепер долоні ми опускаємо, просто направляємо один до одної, ніби стоїмо з вами на ліктях. Можна руки, в принципі, зібрати в кулаки. І знову збираємо лопатки. Видих, виштовхуємо. Збираємо лопатки. Видих, виштовхуємо. Поперек не провалюється. Ще вдих. І видих. Залишається 4. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Останніх 2. І 1. Плечі вже повинні у вас добре відчутися. Лопатки теж. Ми опускаємо таз і витягуємось руками вперед. Робимо спокійний вдих і видих. І ще вдих і видих. Добре. Тепер ми вертаємось в нашу першу позицію, коли наші долоні направлені вгору. Знову вистраюємо нашу нейтральну лінію по тазу і по чотирьом точкам опори. І рол ми направляємо ближче до наших долонь. Після цього руки сковзають вперед, видих, прес активний, і підтягуємо до себе. Видих, вдих, видих до себе, вдих, видих, пауза, вдих, видих до себе, вдих. Наш корпус залишається стабільним, працюють тільки руки.
Видих, вдих до себе, видих, вдих. Намагаємось не провалитися в лопатках, видих, вдих, ще до себе, видих, вдих, видих, вдих, видих до себе, вдих. Останній раз, видих, вдих, видих, вдих. І знову наші руки, плечі відпочивають. Ми знову витягуємось вперед. Робимо спокійний вдих і видих. І ще вдих і видих. Добре. Вертаємось. Знову 4 точки опори. Наші долоні направлені одна до одної, і ми трохи зближаємо наші руки. Знову розподіляємо нашу вагу рівномірно, перевіряємо положення в попереку. І на видиху ми відкриваємо руку в сторону. Грудний відділ теж працює, але таз нікуди не зміщується. Всі працюють в комфортній амплітуді. З часом ви пробуєте її збільшити. Видих, вдих, центр. Видих, вдих, центр. Видих, вдих, центр. Видих, вдих, центр. Не зміщуйте таз назад, перевірте. Видих, центр, ще. Видих, центр. Нижня рука погружається в рол і штовхає вас, щоб верхня рука відкривалася ще більше. Ще три. І видих, два. І видих, один. Є, супер. Після цього ми штовхаємо рол ближче до ніг. Переходимо з вами в позицію планки. У нас зараз права нога буде працювати з ролом, а ліва залишається рівна. Ми знову таки ставимо долонь над нашим плечовим суглобом, трошки розтопирюємо пальці і розподіляємо вагу не тільки на суглоб зап'ястя наше, а ще і на пальці. Після цього ми піднімаємо таз, наша нога трошки сковзає назад. Ми ногою давимо в рол. Ми не просто катаємо до себе, а трохи через супротив. Дотягуємо до себе спочатку. Після цього ми руками себе штовхаємо вгору, таз трохи припіднімається, а наше коліно тягнеться до голови. І це наш видих.
Вдих, рівна лінія, нога сковзає назад, видих до себе і вгору. І знову вдих, нога сковзає назад, видих до себе. І округлена трошки позиція, нога ще підтягнулася до голови. Вдих, видих, вдих і видих в округлення. Вдих, назад, видих, вдих і видих, округлення. Ще один вдих, назад, видих і в округлення. Добре, після цього ми змінюємо з вами ноги. Ліва тепер у нас працює на ролі, права позаду. Якщо у вас зап'ястя втомилося, ви можете зробити невеличку перерву і заодно потягнути трошки наші стопи, сісти на п'яти і відчути приємне витяжіння в гомілці і в гомілкостопному суглобі. І трохи обертаємо наші кисті, даємо їм відпочити. І після цього заміна сторони. І так, наша ліва нога тепер на ролі, права рівна. Ми поставили долонь над плечовим суглобом. І тепер наша ліва нога сковзає назад через супротив, через тиск в рол ми підтягуємо до себе. Округляємось, коліно ще ближче до голови, прес активний, живіт підтягується в цей момент. Вдих, витягуємося в рівну лінію в корпусі, нога сковзає назад. Видих, вдих. Видих, активний прес. Вдих в лінію. Видих до себе через супротив. Вдих, видих і вдих в рівну лінію. Нога через супротив, через тиск в рол. Підтягнулися, видих. Ми штовхаємо себе в округлення і нога тягнеться назад. Ще видих, вдих, видих, вдих. Нога тягнеться назад два рази через супротив до себе. І видих, вдих, назад, останній раз, через тиск, видих і вдих. Є. Знову наші руки <laughs> відпочивають, плечі відпочивають, кор теж відчувся, це прекрасно. Спокійно з вами дихаємо, можемо знову обертати наші зап'ястя, зробити спокійний вдих І видих. І трошки потягнутися в бокові сторони. В одну і в іншу. Якщо вам в цій позиції некомфортно, ви можете просто сісти на підлогу без рола. І ще в одну і в іншу. Супер. Тепер наш рол повертається вперед до рук. Ми з вами будемо сковзати разом з ролом. Але є одне але. Ми піднімаємо праву ногу, тримаємо її в повітрі. І наші руки починають сковзати вперед. Нижню стопу ви можете вивести в активне положення для більшої стійкості. Тут намагаємось зловити баланс. Наші руки витягуються вперед з вдихом і з видихом ми вертаємось. Нога опускається. Знову нога вгору. І ми починаємо, не поспішаючи, сковзати вперед. Вдих. Нога підтягнулася вгору. Ми тримаємо одну лінію з маківкою. П'ятка і маківка на одній лінії. І видих. Вертаємось вгору, нога опускається. І знову нога вгору. І вдих просковзати вперед. Тримаємо баланс, нога піднялась вгору, у нас діагональна лінія. І видих, штовхаємо себе на центр. І ще вдих, нога. І опускаємось в нахил. І видих. Прес активний, сідниця активна. Центр. Два рази ще. Нога. І опускаємось в нахил. І видих. Прес, сідниця. І останній раз витягуємось вдих. Тримаємо баланс, видих. І тільки в кінці, коли корпус дійшов вгору, нога опускається. Є. Відпочиваємо і готуємось до наступної сторони. Так само у нас витягується ліва нога. Ми сковзаємо вперед, якщо вам комфортно з натягнутою стопою, добре. Якщо з активною, теж добре. Просто обирайте, як вам стійкіше і зручніше. І ми сковзаємо. Руки тут достатньо в широкій позиції, щоб нам було зручно себе втримати. Таз намагаємось не розкривати вгору рівну ногу.
а тримати на одній лінії з нижньою. Таз у нас на одній лінії. Це наш вдих і видих. Штовхаємо себе вгору. Нога опустилася, коли корпус вже вийшов вгору. Корпус перший, нога остання, не навпаки. Ще вгору, задня нога. І обережно, не поспішаючи, сковзаємо вперед. Вдих, сідниця включається, ви її відчуваєте. І видих, вертаємось, нога опускається. І ще вдих. Рол повинен у вас залишатися ближче до долонь, не до ліктя. Якщо він вже біля ліктей, видих, піднімаємось вгору. Якщо він біля ліктей, штовхніть його вперед, щоб вам було зручніше. І ще вгору. Вдих, сковзаємо вперед, тримаємо баланс. І видих. Повертаємо корпус, повертаємо ногу ще вгору. Вдих. Прес теж активний, не розслабляйтесь в попереку, не розслабляйте центр. Видих. Живіт підтягується на видиху, вертаємось. Ще два рази вдих. Сковзаємо вперед. І видих. Вертаємось на центр. Останній раз. Нога. І сковзаємо вперед. Затримались. І видих. Штовхаємо себе вгору. Супер. Сідниці відчулися тут. Дуже добре. Ми знову відпочиваємо і переходимо з вами до наступної вправи. Тепер ми лягаємо на спину, а наш рол буде під тазом. Тепер ми піднімаємо таз так, щоб нам було комфортно. Ми залишаємо рол приблизно на верхній частині сідниць і спочатку підтягуємо до себе обидві ноги. Спробуйте злегка розкачатись. Якщо відчуваєте, що рол зараз поїде, то можна його притримати і розкачатися. Вправо, вліво.
Добре. Повинно бути зручно, комфортно і приємно, не боляче. Після цього ми вирівнюємо наші ноги, коліно над тазом, наша стопа над коліном. Якщо ви не впевнені в своєму ролі, то можете його трошечки притримувати. Але сама суть в цьому, що наш рол дає нам нестабільну поверхність, і це дає це саме ускладнення для силових вправ. Готові. Можна руки прибрати на потилицю в замок. З видихом ми витягуємо праву ногу, наш прес активний, у вас не повинно бути домика такого випираючого. Відчувайте і слідкуйте за тим, щоб ваш живіт підтягувався і був твердий повсюди, щоб ваші м'язи були активні і внутрішньочеревний тиск розподілявся правильно. Готові. 7, 8. Вдих, видих, живіт активний, нога випрямляється, поперек не прогинається. Вертаємо. Ще вдих і видих. Вертаємо. Вдих, видих. Вертаємо. І видих, прес активний. Представте, що позаду спини, десь там в підлозі, якийсь вакуум, який передню стінку живота підтягує до спини. Видих. Ще працюємо. І центр. Пам'ятаємо за поперек. Поперек у нас не прогинається. Якщо відчуваєте, що поперек починає якось все-таки прогинатися, ви можете підтягнути трошки коліна до себе ближче. І продовжимо ще видих. 10, видих, 9 і 8, видих, 7. Чим більше контролю ви відчуваєте, тим нижче можете пробувати опускати рівну ногу. 5. Активний прес. 4. Видих. 3. Видих. 2. Останній. 1. І знову підтягуємо коліна до себе. Спокійний вдих і видих. Теж можна трошки розкачати таз вправо-вліво.
Добре. І тепер наш рол переміщається під стопу. Права нога залишається рівна, ліва в нас на ролі. І після цього ми піднімаємо таз вгору, штовхаємо себе максимально, і наша ліва нога погружається в рол, вона давить в рол. Видих, надавити в рол, тримаємо таз на одній лінії, не перекошуємо і опускаємось вниз. І видих, давимо в рол і опускаємось вниз. Ще видих і вниз 3. Видих, вниз 4. Видих, вниз 5. І рол у вас ближче до 5. 6. Ще видих. 7. І 8. І 9. І 10. Ще 5. 4. Молодці. Давимо в рол, штовхаємо себе вгору. 3, 2. Залишаємось вгорі і додаємо ще туди пружинку. Ще 8, 7, 6. Видих кожен раз. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Дихаємо, відпочиваємо і змінюємо з вами ногу. Дуже добре відчулась зараз нижня нога. Сподіваюсь, у вас також обов'язково діліться про це в коментарях, які у вас були відчуття. І зараз ми ставимо з вами праву ногу на рол, ліву піднімаємо вгору. Готові, долоні просто як опора. І права стопа, рол перше, ближче до п'ятки, права стопа погружається в рол, і ми себе штовхаємо вгору. І опускаємо таз вниз. Видих. І вниз. 2. Видих. 3. Ще. Видих. 4. Слідкуємо за тазом. Ви візуально теж можете трошки прослідкувати. 5. І 6. 7. Ще штовхаємо. 8. 9. Нога погружається в рол. 10. Таз тримається на лінії. Ще 4.
І видих. 3. І видих, прес теж активний. 2. Видих. 1. І залишається 8 пружинок. Готові. Таз вгорі. І 8, 7, 6. Кожен раз видих. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємось. Рол можемо штовхнути трошки далі. І зараз ліва нога переходить в позицію четвірки. Наше коліно тягнеться від себе назад. І ми забираємо, фіксуємо праву ногу. Тут ще такий момент, що ми просковзаємо з вами ніби через віконце, тобто в четвірку і з боку ноги. І залишаємось в цій позиції. Ви відчуєте натяжіння в лівій сідниці. Ми поступово пружинимо, підтягуємо до себе, робимо спокійний вдих і видих. Добре, і так само ми змінили позицію. Права нога в четвірку, права рука сковзає в віконце нашої четвірки, і ліва теж підтягує нижню ногу, але вже зі сторони. І так само додаємо пружину до себе. Відчуваємо праву сідницю і робимо спокійний вдих і видих. І ще вдих і видих. Дякую, що ви приєдналися на тренування, спробували щось нове для себе, попіклувалися про свій фізичний і моральний стан. Обов'язково діліться в коментарях, як ваші відчуття після тренування. Можливо, щось було складно виконувати, або навпаки, для вас це була така середня інтенсивність. Обов'язково про це пишіть, а також буду вдячна за вашу підтримку у вигляді вподобайки і підписки на мій канал. Я з вами не прощаюся, до зустрічі на нових тренуваннях.